До Ради босоніж. Як минув перший день Савченко у парламенті? Гори проти моря. Яка відпустка цього року обійдеться дешевше? Часник і той китайський, звідки везуть городину до України? Ви дивитеся «События дня», у студії Максим Сікора. Добрий вечір. Тіла вже трьох рятувальників із чотирьох зниклих знайшли на сміттєвому полігоні під Львовом. Пошукова операція наразі триває. І ось як виглядає після гасіння пожежі сама територія звалища. Ці зйомки із квадрокоптера дають уявлення про масштаб сміттєвого полігона, що вже спричинив трагедію і через який розгортається справжній скандал. Олександра Стасишина далі.
Три сотні рятувальників вручну розбирають сміття, шукають колег чи бодай фрагменти спорядження або одягу. За добу пошуки трьох рятувальників і еколога, що потрапили під завали, переривалися кілька разів через дощ і загрозу нових зсувів.
Є загроза з лівої сторони сміттєзвалища, вона направлена якраз на техніку, яка працює.
А от мешканці прилеглих сіл старання рятувальників не оцінили. Мовляв, похопилися надто пізно.
Я тим хлопцям вчора рано в п'ятій годині робила каву. Вони з'їхали і казали, якби було перешаровано, глибина горіння п'ятнадцять метрів би не було. І хто за то відповість?
Одна з версій – надзвичайники самі спровокували зсув сміття, бо коли гасили пожежу, вилили на місце забагато води. Тим часом Грибовицьке звалище мали закрити ще дві тисячі четвертого, але альтернативи не було, запевняють тамтешні депутати. Мовляв, від будівництва сміттєпереробного заводу мер категорично відмовився.
Відповідь міського голови, який говорить, що не було інвестори, на відповідний депутатський запит ми отримали відповідь, що протягом десяти років зверталося сорок три фірми, власне, інвестиційні, з величезним досвідом, власне, в переробці сміття світових. І чомусь вони моментально втікали зі Львова. Тобто побутують різні думки, система відкатів, корупція.
Попри пропозиції закордонних інвесторів, будувати завод з утилізації непотребу було однаково невигідно, пояснює Андрій Садовий.
Ні одної пропозиції по рекультивації полігону твердих відходів ми ні від кого не отримували, тому що це не є бізнес, це є збиток. По оцінці, яку ми маємо на сьогоднішній день, це є орієнтовно шістсот мільйонів гривень.
А от екологічні активісти впевнені, полігон не закрили, бо на ньому заробляли десятки тисяч гривень.
На полігоні працюють десятки людей, які сортирують сміття. За цими відходами приїжджають ділки, які й заробляють на вторинній сировині. На тоннах вторинної сировини Грибовицького звалища люди заробляють від п'ятдесяти тисяч гривень на місяць.
На позачергову сесію міської ради екоактивісти принесли сміттєві баки для мера. Кажуть, зробили це, бо Львів потопає в бруді. Однак мер сесію проігнорував. Замість нього сміттєву атаку пережив секретар міськради. Олександра Стастишин, Володимир Тилюк, «События дня», канал «Украина».
Аж чотири відсотки українських земель вкриті сміттям. Загалом у нас понад чотири з половиною тисячі звалищ та полігонів, що займають територію в дванадцять тисяч квадратних кілометрів. Для порівняння, площа Кіпру – дев'ять тисяч квадратних кілометрів. Наразі всі вітчизняні смітники перевантажені, а дев'яносто відсотків не відповідають жодним екологічним вимогам. Спалювати весь непотріб комунальники не встигають, адже в країні реально працює лише один завод «Енергія» в Києві. Понад дві години не могли загасити масштабну пожежу у Рівному. Рано вранці спалахнули склади з деревиною і меблями. А в результаті густий дим накрив цілий мікрорайон. Ліквідували загоряння п'ять бригад пожежників. Причину займання поки з'ясовують. Чим іще жила країна сьогодні? Дивіться.
Через п'яну витівку майже на чотири години паралізовано один зі столичних аеропортів. Двоє чоловіків на підпитку повідомили про бомбу на борту літака, що мав летіти до Німеччини. сто шістдесят пасажирів та персонал авіаліній евакуювали. Лайнер перемістили що далі від злітної смуги. Сапери ретельно оглянули облавок і вибухівки не виявили. А от жартівників було затримано. Їм загрожує від двох до шести років позбавлення волі. Київська влада пообіцяла всіляко захищати гей-парад, запланований на дванадцяте червня. Про таке чиновники заявили сьогодні.
За п'ять місяців у нас пройшло приблизно півтори тисячі мітингів під Верховною Радою із зброєю, димовими шашками. Але ми нікому не забороняли, максимально забезпечуючи можливість висловлення думки.
Напередодні активісти національних організацій погрожували побиттям представників ел ге бе те-спільноти. Ті натомість пообіцяли на Заході велику кількість європейських послів. Рибу та жаб запустили кіровоградці у місцеву велетенську калюжу. Ще й поставили табличку «Увага, вилов риби заборонений». Так протестують проти бездіяльності влади. Поремонтувати тут дорогу посадовці обіцяють уже два роки. Стільки ж не чистили і колектор, через що калюжу ані обійти, ані об'їхати. Наталя Малярчук, «События дня», канал «Украина».
Часник і той китайський, звідки везуть городину до України? Дивіться за кілька хвилин. Перший робочий день у Верховній Раді провела Надія Савченко. Сьогодні вона вперше виступила у парламенті. Кому пообіцяла спуску не давати та що про нову колегу кажуть інші нардепи, дізналась Вікторія Потапова.
Сьома сорок ранку. До початку засідання ще більше двох годин, а Надія Савченко вже прийшла на роботу. Каже, добиралася на громадському транспорті.
Зараз я просто прийшла, хочу подивитися на те, що відбувається. Я щось думала, що тут ще буде багато людей. Сьогодні якісь акції заявлялися. Зараз хочу піти подивитися на Дніпро. Покурити і піти на Дніпро.
Вітальних квітів не приймає принципово, з журналістами нечемна.
Перше, що я зробила, це я розігнала толпу оцю вашу журналістську на ту безпечну відстань, на мій комфорт.
Далі вже у першій парламентській промові з трибуни на горіхи від Савченко дістається колегам-депутатам.
Я не дам вам забути, не дам вам забути, хто стоїть, сидить в цих кріслах Верховної Ради. Про тих хлопців, які починали лягати за Україну на Майдані і продовжують зараз помирати за неї на Донбасі. Ще не вмерла України.
Під кінець виступу Савченко зриває з трибуни плакат зі своїм зображенням, що провисів тут багато місяців, і чіпляє новий з іншими українськими в'язнями Кремля. А от присягу народного депутата Савченко сьогодні так і не озвучила. Як пояснили в регламентному комітеті, у випадку з Надією це зайве.
Присягу за підписом Надії Савченко було передано до Апарату Верховної Ради України і додано до отого питання повноважень Верховної Ради України і складання присяги.
Усе засідання до обіду Савченко сидить на своєму місці. У депутатське крісло залазить із ногами й босоніж. Після повернення розувається на публіці не вперше. Враження від першого парламентського дня описує так.
Перше враження. Працюємо в базарі, ну де-небудь на базарі. Таке враження, що депутати ще, знаєте, як ну, школярі, які лінуються. От є такі, які сачкують.
Рішучих дій під куполом від Надії чекає один із головних порушників парламентського спокою – затятий учасник бійок Володимир Парасюк. Віщує, із Савченко буде цікаво.
Надя дуже багато принесе цьому парламенту. В першу чергу більш конкретніших і рішучіших дій.
Вікторія Потапова, Едуард Ганішевський, Василь Мартищенко та Євген Овсієнко. События дня, канал «Україна».
Угода України з Міжнародним валютним фондом сплила в інтернеті і наробила галасу, адже офіційно її іще ніде не публікували. Прем'єр Гройсман навіть запевнив, що меморандуму поки не існує. Тож опублікований документ – це звичайнісінька фальшивка. Але нардепи продовжують обговорювати тему в кулуарах. Що думають і чи беруть банківські позики самі, з'ясовувала Алла Чиж.
Проект угоди з Міжнародним валютним фондом підірвав інтернет. Підвищення пенсійного віку, скорочення видатків на освіту за рахунок закриття шкіл і чергове підвищення цін на газ і опалення. Все це буцімто в обмін на мільярдну позику. Фейк чи не фейк, достеменно невідомо, бо офіційно документа ще ніхто не бачив.
Чи існує такий документ? На мій погляд, ні.
Бо його нема. Документом він стає тоді, коли це зроблено звернення до Міжнародного валютного фонду.
Депутати нарікають, позик від фонду Україна не бачила вже рік, а вливання, мовляв, були б як ніколи доречні. Чимало нардепів підтримують кредитування України Міжнародним валютним фондом. А ось чи готові брати позики для власних потреб і під які умови, ідемо з'ясовувати. Більшість парламентарів кредитів жахаються, мов чорт ладану. Перший противник – двічі міністр фінансів Пинзеник.
Ніколи не брав, я сподіваюся, ніколи не буду. Не люблю винним бути.
За своє життя кредитів не брав, тому що накопичення проводив тим, що підзаробляв як вчитель, в тому числі і гнав автомобілі, розмитнював офіційно, продавав і так далі йшло.
Ольга Богомолець кредити брала ще на початку двохтисячних. Так купила першу квартиру. Але упевнена, позичати можна лише коли маєш джерела стабільних надходжень. Інакше гаплик.
До тих пір, поки я не зробила бізнес, який дозволяв мені гарантовано закрити потреби і автівки, і власного житла, першочергово це було створення витоку потенційних надходжень.
Із тремтінням у голосі згадує свої кредити і лідер фракції «Народний фронт» Максим Бурбак.
У сьомому році взяв валютний кредит, потім пішов, пішла у нас гіперінфляція, пам'ятаєте, падіння курсу долару дев'ятий рік. Домовлялися з банком переведення в гривню, збільшенням ставки, то я би зараз не брав.
А от заступник голови фракції «Блоку Петра Порошенка» запевняє, кредитів не брав ніколи.
Мені не подобається жити в борг, тому я так ніколи не робив.
Іде, та за п'ять хвилин повертається і змінює свідчення.
Было дело, хотел взять в долг у отца жены. Отец жены процентов не хотел брать, а вот в долг был дать готов.
При цьому нардепи додають, заради позики у жодному разі не стали б заощаджувати на опалюванні чи їжі, не примусили би працювати батьків похилого віку і вже напевно не залишили по борговій ямі власну родину. Утім, державні позики нардепи чомусь розглядають геть під іншим кутом. Алла Чиж, Леонід Попович, «События дня», канал «Україна».
Подробиці свого таємного весілля зі студенткою розкрив нардеп Козак Гаврилюк. Для цього навіть спеціальну прес-конференцію зібрав. Завітала на неї і обраниця, молодша за чоловіка на чотирнадцять років. Гаврилюк вважається одним з найменш скандальних та найменш заможних нардепів Ради. Потрапив туди із села, запевняє, що живе на саму зарплатню у тридцятип'ятиметровій орендованій квартирі. Як зміниться його побут із появою молодої дружини, з'ясовувала Анна Карпова.
Я до неї підійшов, припав на коліно і на ладошки. На ладошки таку ладошечку я виставив, а в мене тут знаходиться два обручальних кольця. І я їй так показую і кажу: стань моєю дружиною, ти згідна?
Вона відповіла так. Тепер на пальці студентки Ярини, родом з Коломиї, золота обручка. Весілля відгуляли минулого тижня на батьківщині нареченої. Гуцульський стиль, шістдесят гостей, наречений в національному костюмі. Фото і відео молодята обіцяють показати пізніше.
У мене навіть вінки були вже готові, але в результаті плаття я обрала таке, що ну, воно просто не, не поєднувалось. Ну і ми вирішили, що ми та, трохи як з, з інших планет, але в принципі так воно трошки і є, тому, ну, <laughs> тому все було органічно.
Він називає її школяркою, вона його мишеням. Пара познайомилася на Майдані восени тринадцятого року, а вже взимку про козака Гаврилюка дізналася вся країна завдяки ролику, де на снігу силовики змусили його роздягнутися. Ярина молодша за нього на чотирнадцять років. Сьогодні закінчила четвертий курс університету. Гаврилюк уже був одружений і має тринадцятирічного сина.
Я сина все розказав, чому так відбулося, чому я одружуюся. От. Він мене зрозумів, він сказав: тато, це є твоє життя. Як ти зробив, так я рахую, що це є і правильно. А дружина каже: ну, будете десь проходити мимо, заходьте до нас у гості на чай, поп'ємо чай. Я кажу, ти що, жартуєш? Він каже, ні, не жартую, чого? Ну, приходь до нас, ну, що тут взагалі ніяких жартів немає.
Але колишня дружина, яка ростить сина Гаврилюка, не єдина жінка в його біографії. З Оксаною, старшою за нього на десять років, Михайло жив у селі Ярівка Чернівецької області під час подій на Майдані.
Багато дівчат залицяється до Михайла. Ви не ревнуєте?
Он знает, что не смотрите на то, что я маленькая, я где достану, там и вырву.
Дітей із другою дружиною Михайло не має, а сьогодні повідомив, його теперішня кохана чекає дитину. За дев'ять місяців у Гаврилюків з'явиться син.
Скажіть, хто би не був радий, коли би почув, що він знову стане батьком?
У Києві Гаврилюк знімає квартиру за чотири тисячі гривень. З появою молодої дружини запевняє, тридцятип'ятиметрове житло міняти не буде. Анна Карпова, Тетяна Андрійчук, Ірина Шинкаренко, Богдан Стрілець, События дня, канал Україна.
Якщо ви також стали свідком цікавої або надзвичайної події, надсилайте відео нам на пошту за адресою события ті ві равлик Укрнет. Гори проти моря. Яка відпустка цього року обійдеться дешевше? Дивіться за кілька хвилин. В Україні дефіцит чеснику. За кіло пікантного овочу на ринку вже просять зо дві сотні гривень. А чому такі захмарні ціни і хто на них заробляє, дізнавалась Юлія Доброскок.
Наш, по-перше, не такого чисто білого вираженого кольору, він іде такий синюватий.
Продавчиня вчить, як відрізняти український часник від закордонного, хоча відрізняти особливо нічого. Єгипетський, іспанський, куди не глянь, часник усюди привізний. Ірина продає китайський, за кіло править сто двадцять гривень, бо старої закупівлі. А от за тиждень, каже жінка, овоч додасть у ціні ще півсотню.
Получається, зараз як, якоби він дефіцит уже. Тобто він там відходить, ну так, закінчується, а наш ще не скоро буде.
Українського ж часнику на торгових ядках майже нема.
Ну, потому что очень дорогие семена, его очень мало на рынке.
Не густо на ринку і самих покупців часнику. Кажуть, ціни на кусючий овоч аж надто кусаються.
Що старий, що молодий, він завжди в ціні. Старий часник теж двісті з лишнім гонить.
Можливо, це задорого.
Здорожчав часник через торішній неврожай у Китаї, пояснюють фахівці-аграрники. Наразі саме ця країна – основний імпортер цього товару. Там ростуть цілі часникові плантації, бо нашу вітчизняного вирощуємо мало, вистачає лише до початку зими.
Поки є час, поки ще немає українського чеснику, такий момент, коли необхідно а, виробникам, да, і продавцям, знаєте, як то кажуть, просто зібрати вершки.
сто двадцать головок. На зиму это самое хватает.
Пан Іван не куштував ані китайського, ані європейського часнику. Усе життя вирощує і їсть свій, ще й з онуками ділиться.
В основном это самое, покрышил, покрышил это самое, в салатик. А вот сейчас как раз молоденький, самое это самое, самый смак.
А ось скільки вродить цьогоріч, селянин не загадує. Каже, часник вередливий. Наразі ж такий стовідсотково вітчизняний можна знайти хіба що на приватних городах. Юлія Доброскок, Андрій Шишлов, События дня, канал Україна.
Проте, крім часнику, до України імпортують чимало овочів та фруктів, хоча ми звикли вважати їх вітчизняними. Отже, з Польщі завозять цибулю, капусту, моркву, яблука. Картопля, що ви бачите в українських маркетах, переважно з Єгипту. З Туреччини морем доставляють абрикоси, полуницю, персики, черешню, перець і помідори. Ну і нарешті у фермерів Бразилії, Чилі та Іспанії українці купують баклажани, виноград і кавуни, навіть коли в нас сезон. Завтра перший день літа. События дня продовжують вираховувати, у скільки стане літня відпустка. І цього разу мова про Карпати. Тамтешні ціни на відпочинок з'ясовували наші кореспонденти.
Сергій та Дарина – туристи з Києва. На Закарпаття приїхали вперше. Зупинилися в Ужгородському готелі. Протягом тижня планують відвідати Мукачеве і знамените озеро Синевир. За тиждень проживання в готелі зі сніданками заплатили дві тисячі триста гривень на двох. Ще стільки ж виділили на весь період відпочинку.
Недалеко от центра, там минут десять ходьбы, и от реки Уж.
Ну, то есть все нормально, цены доступные.
триста п'ятдесят гривень на добу. Така середня вартість проживання на Закарпатті. В селах у приватному секторі можна знайти кімнату і за сто гривень, але без харчування. Дорожче обійдуться сільські садиби серед мальовничих гір. Наприклад, однокімнатні від шестисот гривень до півтори тисячі.
В эту цену входят завтраки, э, также входит пользование бассейном, мангальными зонами, даже все до мелочей, даже те же дрова.
Окрема стаття витрат – це екскурсії та фестивалі.
Напередодні сезону туристи підраховують, де цього літа дешевше і краще відпочити – на Одещині чи Закарпатті. Одеські ціни дві тисячі шістнадцять вражають. На проживання і харчі в день піде не менше тисячі гривень на одну особу. А от доба у Карпатах буде в половину дешевшою – п'ятсот гривень. Та й ціни у місцевих рестораціях нижчі. Олександр Лукашенко знявся в рекламі трактора у Білорусі. Дбайливий татко вирвав синові зуба вертольотом у С Ш А. А в Китаї чоловік став заручником пральної машини. Про тих, хто здивував світ сьогодні, Юлія Бігліцова.
Російські імена та прізвища хочуть заборонити у Латвії. Відповідний законопроект уряд розгляне восени. Та масово позбавляються від них уже зараз, просто додаючи літеру «С». Ігор стає Ігоросом, а Сергій – Сергієсом. Так влада хоче, цитую, захистити латиську мову та демократію. Офіційно відмовитися від російських імен надумали й в Таджикистані, та після критики з Москви вже не квапляться. Кинув косу, сів за трактор. Білоруський президент Олександр Лукашенко знявся в рекламі місцевого виробника сільгосптехніки. Ще й молодшого сина, дванадцятирічного Миколу, посадив за кермо. Судячи з відео, малий впорався, хоча й не без батькової допомоги. Лукашенко з нащадком позують у полі перед камерами регулярно. Так минулого року картоплю копали і вчили косити французького актора Жерара Депардьє.
На експеримент із сином зважився і цей американський пілот. Вирішив вирвати малому молочного зуба за допомогою гелікоптера. Прив'язав один кінець мотузки до зуба, інший до крилатої машини і почав поволі здійматися в небо.
Усе, що ми робили сьогодні, це весело і цілком безпечно. Я налітав на вертольоті понад тисячу годин.
Експеримент вдався. Родина на послугах стоматолога таки заощадила. Не надто весело і геть небезпечно розважався цей китаєць. Хотів роздивитися, як працює пральна машинка. Засунув голову всередину і застряг. З вузького отвору бідолашного буквально вирізали рятувальники. Операція тривала майже сорок хвилин, але закінчилася успішно. Чоловіка дістали щасливого і майже неушкодженого. Юлія Бігліцова, «События дня», канал «Україна».
Блондинок у червону книгу. Вчені підрахували, що за двісті років у світі не залишиться жодної натуральної білявки. Сьогодні дами зі світлим волоссям відзначають Міжнародний день блондинок. Які міфи про них правда, з'ясовував Ярослав Сизоненко.
Героїні численних анекдотів і музи для чоловіків. Уже п'ятнадцять років у цей день своє свято відзначають блондинки. Аби підтвердити чи спростувати головний міф про те, що колір волосся впливає на ерудицію дівчини, События дня йдуть на київські вулиці. Поставимо білявкам декілька простих запитань. На перше питання, що навколо чого обертається, сонце навколо землі чи навпаки, дехто заглиблюється у філософію.
Если даже ответить правильно на этот вопрос, философия у каждого человека может быть совсем другой.
Хтось виправляється в останній момент.
Со... Земля навколо сонця.
Але загалом статистика позитивна.
Земля навколо сонця.
Земля навколо сонця.
Далі цікавимось таким. Хто написав «Капітал» Карла Маркса?
<laughs> Ну вы издеваетесь, ну конечно, Карл Маркс.
А ось третє запитання викликало проблеми, бо каверзне. Третє столиця Рейк'явіка.
Рейк'явік, может быть, и есть. Я не знаю, що таке Рейк'явік.
Але із цим завданням білявки зрештою впорались.
Рейк'явік – це є столиця Ісландії.
Тим часом учені С Ш А спростували всі стереотипи про дівчат зі світлими косами. Виявилося, серед блондинок більше геніїв, аніж серед брюнеток. Звісно, мова про натуральний колір волосся. І ось як це пояснюють самі жінки.
Сейчас не актуально быть э, в, в таком плане блондинкой. Сейчас модно быть умной блондинкой.
Ярослав Сизоненко, Дмитро Данченко, События дня, канал «Україна».
У футбольного клубу «Шахтар» новий головний тренер. Ним став сорокатрирічний португалець Паулу Фонсека. Раніше він очолював Брагу, яка цього сезону виграла Кубок Португалії. З гірниками наставник уклав контракт на два роки. Після прильоту в Україну Фонсека зустрівся з Рінатом Ахметовим. Нового тренера команди президент «Шахтаря» вітав тепло і привітно. Обговорили найближчі цілі, а вони амбітні. Від Паулу Фонсеки в клубі чекають нових перемог і трофеїв.
Паулу нужен Шахтер, а Шахтер нужен Паулу.
Добро пожаловать в футбольный клуб «Шахтер».
Спасибо. Спасибо,
Спасибо. Алексей, добро пожаловать.
Іменну помаранчево-чорну футболку Фонсека вже отримав з рук президента клубу. А вже завтра новий головний тренер команди дасть першу прес-конференцію.
Прежде всего я хочу сказать, что для футбольного клуба «Шахтер» сегодня важный день. Тренером нашей команды стал Пауло Фонсека. Я очень рад этому решению. Почему именно э, выбор пал именно на Паулу? Потому что это молодой, амбициозный и очень квалифицированный специалист, который, я убежден, сделает все для того, чтобы болельщики гордились своей командой.
То есть Пауло Фонсека – это и есть та самая новая свежая кровь «Шахтера»?
Да, это та свежая кровь, которая нужна «Шахтеру». И я убежден, что мы все будем гордиться этим выбором.
То, о чем мы говорили с президентом, наши самые главные цели – это, конечно же, побеждать. Это всегда находится на первом месте. Во-вторых, мы должны показывать красивый атакующий футбол, который будет нравиться нашим болельщикам. Мы хотим построить абсолютно доминирующую команду, которая владеет мячом, которая умеет радовать своих болельщиков забитыми голами и многочисленными трофеями.
Я бажаю всім особистих перемог, доброї ночі і ще кращого ранку. Залишайтеся з Україною.